Командна гра CHOICE за лічені хвилини продемонструє уміння команди комунікувати, бути на одній хвилі та вміти домовлятись без слів. Перед групою на підлозі розміщується поле гри CHOICE, яке складається з чотирьох секторів різного кольору. Кожен учасник отримує кубик для голосування. Завдання виконується мовчки. Учасникам мовчки треба домовитись та одночасно по команді кинути кубики в один і той же сектор поля. Групі дається шістдесят секунд на те, щоб домовитись без слів. При цьому їм не можна напряму вказувати на обраний сектор, на собі чи в аудиторії показувати відповідний колір, проявляти будь-яку активність біля потрібного сектору. Команда має дві спроби на стороні поля з чотирма секторами і одну спробу домовитись на зворотній стороні поля з двома секторами. Яке рішення прийме група? Як вони знайдуть спосіб домовитись? Наскільки легко їм буде зрозуміти один одного без слів? Скільки спроб із трьох будуть вдалими? Це покаже час. А досвід, який отримує команда, розкриє нові знання про свій рівень комунікацій та стане мотивацією для подальшої роботи над собою. Командну гру CHOICE також можна використовувати як інструмент для експрес-голосування, якщо на тренінгу чи стратегічній сесії треба обрати якесь одне рішення із двох або чотирьох. Для цього на поле можна класти карточки з варіантами у кожен сектор та попросити групу проголосувати кубиком за обраний варіант та швидко рухатись далі. Командну гру CHOICE можна використовувати на навичкових тренінгах, тренінгах командотворення, психологічних тренінгах, на будь-яких заходах, де мова йде про рівень комунікації в групі та необхідність бути на одній хвилі.
Новий унікальний тренерський реквізит приверне увагу всіх учасників вашого заходу.
Дивуйте їх, вдихайте нове життя у ваші тренінги разом із Wow Тренінг.